Спробую напасти на цей караван. Трейдер караван написано, не знаю, що це, як це, але цікаво побачити. Come closer. Що це значить? Ближче треба підійти? Ого, їх тут багато. Ого-го-го-го-го-го-го. Єс, єс, єс. Може, навіть щось цікаве з цього випаде мені. Може, це й не була така дурна ідея, як я собі думав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо. Щось цікаве. Ох ти що, патрончиків всяких є. Можна буде переробити. Це дуже добре, дуже добре. Десь ще я тут когось вбивав. Ага. Це хоче, щоб я ближче підійшов? Зараз. Хвилиночку. О. Єсть. Цікаво, що я з цього всього отримаю. Патрони то окей, а тут пусто. Ти що скажеш? Підкова. На коня я сісти не можу. Тут якийсь човен везуть. Ну так. По луту то тут не дуже.
Де, ну показано, що ще п'ять. Ага, тут. чотири. Тут водичка, тут це все ми поїмо. Клон жовтих ягід. Не знаю. Ну, візьмем. Тут теж саме їдло. Давайте якийсь мені файний лут, а не, а не їдло. Клон синіх ягід. Ну, добре, теж візьму. А далі? Ще написано два ящики є. Де ці ящики? Я щось тут пропустив. Тут. Коноплі я це і зібрати не можу. Тут якась лодка тільки. Не відкрите десь щось було. Відкрите. О, револьвер. Куди ми його візьмемо, що нам викинути? А тут ще є місце. Добре, це я з'їм. Револьвер я покладу сюди. Це сюди, патрони сюди. О, а куди це ви? Ага, бо це вже і все. Самі коні десь собі там побігли. Добре, той кінець івента, можна так сказати. Ну, але нічого. Погано не було. Завжди то вже щось. Можна буде зараз побігти, це все переробити. Дуже легкий цей івент. Навіть для такого початківця, як я зараз, в цьому виживанні.